Відзначили свято. Рівно рік тому в Івано-Франківській області сформували батальйон Сил протиповітряної оборони Прикарпаття. Командир підрозділу Олександр Івашина розповідає. За цей час військовим вдалося збити герань, шахеди, ударні Б П Л А, якими противник намагався знищити об'єкти критичної інфраструктури. Працювали по ворожих цілях і у святковий день, отримавши привітання від окупанта.
Результати показав батальйон, особовий склад з кращої сторони. Виконали завдання, покладені на весь особовий склад. Скажімо так, друге питання, що на річницю створення батальйону противник намагався нанести удар, і було вночі, близько четвертої години, подарунок, скажімо так, на річницю збито шахед, яким намагались уразити об'єкт критичної інфраструктури.
Загалом за рік існування військовослужбовці батальйону змогли знищити сорок два шахеда та дві ворожі ракети. Представник Івано-Франківського обласного Т Ц К та С П Василь Масьовський каже, у цей батальйон відбирають кращих.
В цьому батальйоні дуже велика кількість військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в захисті, в захисті нашої держави. Тому вони проходять службу і виконують ті задачі, які зараз перед ними поставлені. А це основне, основна їхня задача – це оберігати спокій нашого регіону.
І попри те, що кожен підрозділ батальйону довелось формувати з нуля, наші військовослужбовці змогли налагодити ефективну роботу. Начальник медичної служби зенітно-кулеметного батальйону Володимир Кривенко долучився до підрозділу у грудні минулого року. Після досвіду на посаді начмеда сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади взявся створювати нову медслужбу тут.
Я дуже радий, що зміг налагодити фактично з нуля медичну службу. Дякую командиру, який завжди сприяв е, у всьому. Ми разом спільно дійсно зробили потужну медичну службу в нашому зенітно-кулеметному батальйоні.
З нагоди свята захисників нагороджено відзнаками Івано-Франківської О В А та обласної ради за бойову звитягу та відзнаками «Хрест хоробрих». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».